Перед нами фільтр фонтан із насосом та ультрафіолетом P F дві тисячі. Артикул H P F дві тисячі. Пакування. Глянемо на розміри. Десь двадцять вісім сантиметрів довжина. Ширина складає двадцять три двадцять чотири сантиметри. Більш точніші дані можна подивитися у описі до даного виробу. І висота тридцять шість тридцять сім сантиметрів. Оглянемо пакування. Фронтальна сторона, бокова сторона, задня сторона. На що слід звернути увагу? Не беремо за шнурок, в воду не опускаємо руки, коли працює обладнання, не тянемо за шнур. Показники всі вказані в таблиці відповідають паспорту і відповідають етикетки на виробу. Тепер розпакуємо. Розпакували, складається з пінопластового захисту сам фільтр-насос і окремо поставляються фонтанні насадки. Давайте тепер глянемо ближче на це все. І так, розпакували. Що ми маємо? Сам фільтр фонтан, корпус, шнур десять метрів, вилка і фонтанні насадки. Як зібрати фонтанну насадку? Сюди. Так, так, так. Одна. Далі. Велика сюди. Якість матеріалу і самих частин дуже добра, значно добра, ніж у їхніх конкурентів. Ось такий має вигляд. Сюди шарнір вставляємо, закручуємо. Ось у нас в зібраному вигляді має такий вигляд. Знову ж таки, тут є пази, пази вставляємо всередину, закручуємо і отримуємо фонтан.
який має свій власний візерунок або картинку падіння води. Як ви бачите, їх тут чотири штуки. Все вкручується сюди. І такий має вигляд. Габаритні розміри самого виробу. Довжина біля двадцяти восьми сантиметрів, ширина двадцять два, висота біля дванадцяти сантиметрів і висота насадки в максимальному положенні десь п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять сантиметрів. Мінімально десь сорок три сорок чотири сантиметри. Глянемо, із чого складається фільтр із середини. Зняли фонтанну насадку і спробуємо зняти, розібрати сам корпус фільтра. Достатньо зручне кріплення. Ми нажимаємо і можемо підняти кришку. Ось кришка. Інша частина складається із фільтрувального мату, керамічних кілець, засипки із активованого вугілля, далі ультрафіолету та насосу. Як працює дана система?
Вода потрапляє через решітку, проходить через фільтрувальний мат, де очищається механічним способом. Вода частково обробляється на біологічному рівні активними бактеріями, корисними бактеріями, які утворюються на поверхні керамічних кілець. Додатково очищається активованим вугіллям, і це велика перевага в даних системах. Далі вода потрапляє на ультрафіолет, де додатково обробляється, і за допомогою насосу вода повертається у водойму. На даному, на фонтанній насадці є відвід. За допомогою цього відводу ми можемо частину води або весь потік спрямувати на струмок, або невеличку форсунку, або або невеличкий водоспад. Є засувки, за допомогою яких ми, ми можемо відрегулювати потоки води. Максимально відправити в даному випадку на фонтан, або, перекривши фонтан, ми можемо відправити весь потік на струмок. Ось такий має вигляд даний фільтр. Що ще хочу звернути увагу? В даному фільтрі, фонтані, є оглядове віконечко, яке дозволяє контролювати роботу ультрафіолетової лампи.